Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ми з вами традиційно продовжуємо вивчати фізику і будемо говорити про те, чим займаємося останні уроки. А ми з вами вивчили фотоефект, рівняння фотоефекту. Ну і пам'ятаємо обов'язково про світло як електромагнітну хвилю, але з цікавими явищами, діти. Ну, мені вартує вам згадати, що якщо ми подивимося на енергію кванта, ну, згадаємо рівняння фотоефекту, енергія окремо взятого кванта, H ню або HC на лямбда, і розглянемо частоту електромагнітного випромінювання, яке, до речі, може випромінюватися як величезними зорями, так і маленькими атомами. І ми з вами, в силу того, що наш мозок передає електричні сигнали між нейронами нашого мозку, ми також випромінюємо електромагнітне випромінювання, то частота має такі властивості. Якщо вона збільшується, то проявляються квантові властивості світла і електромагнітних хвиль. Якщо йде до зменшення частоти електромагнітного випромінювання, то проявляються хвильові властивості електромагнітних хвиль. Ну і відповідно, діти, ось буквально вчора ви, мабуть, читали кореспонденцію про те, що на нашому сонечку трапився викид величезної енергії класу Х, це найбільше, найпотужніші випромінювання нашого улюбленого світила. Ну і з цим, діти, пов'язані певні збурення нашого захисного поля Землі, тобто магнітного, електромагнітного поля Землі, що впливає, звичайно, на передачу, наприклад, радіохвиль, що відбулося, короткого діапазону. Відповідно, буде вплив на людей метеозалежних, тому що зміна електромагнітного поля автоматично приводить до його впливу на наше з вами електромагнітне поле. І от сьогоднішня тема нашого уроку: нам треба якось систематизувати ці електромагнітні хвилі. Тобто ми з вами розберемо шкалу електромагнітних хвиль. Я пропоную вам зошити написати тему нашого уроку: шкала електромагнітних хвиль. Шкала Л маг Хвиль. Ну і відповідно, діти, для тих, хто хоче знати більше, ви детальніше прочитаєте, розберетеся, ознайомитеся з параграфом 35. Ну, як я вам вже говорив, ми, подивившись на сторінку 197, побачимо цю шкалу. Так от дивіться, тут є червона внизу шкала, це збільшення частоти хвилі. А ми сказали, збільшенням частоти хвилі все більше проявляються квантові властивості. І дивіться, збільшення довжини хвиль. Але у нас виходить навпаки, дивіться, у нас яка залежність між частотою і довжиною хвилі? Ню дорівнює H поділити на лямбда. Тобто, відповідно в герцах, із збільшенням частоти довжина хвилі, діти, зменшується. Тобто, із зменшенням довжини хвилі проявляються квантові властивості все більше, а із збільшенням довжини електромагнітної хвилі все більше проявляються хвильові властивості тіла. Ну і, як правило, ми почнемо нашу шкалу із радіохвиль. Я вам вже згадував, що збурення на сонці призвели до погіршення радіозв'язку. Так от, радіохвилі – це електромагнітні хвилі довжиною від 100 кілометрів, а частота 3000 Герц, до 0,1 міліметра. Тут частота 3 терагерца. А якщо ви пам'ятаєте, у нас є така, діти, тут табличка ось з вами, де є приставки. Так от тера, діти, це буде 12-та степень. Так от, діти, дивіться, які є радіохвилі. Ну, мабуть, ви бачили, може, у ваших тат, може, значить, у дідуся з бабусі є старий такий радіоприймач, на якому є тумблери перемикання, і на них написано СВ, довгі хвилі, середні хвилі, короткі хвилі, ультракороткі хвилі. От в цій табличці на сторінці 198 довгі хвилі, середні хвилі, короткі хвилі і ультракороткі хвилі. Вони мають свої певні особливості поширення, ну і відповідно довжину. От довгі хвилі від 1 до 10 кілометрів, середні від 100 метрів до 1 кілометра, короткі від 10 до 100 метрів і ультракороткі від того 0,1 міліметра до 10 метрів. Вони мають кожна свої властивості. Я вас дуже попрошу На сторінці 198 ви обов'язково ознайомтесь, тому що ви у мене прекрасні, розумні діти 11 класу, які повинні мати знання по тому, чим ми використовуємо, щоб ви включили радіоприймач на коротких хвилях і ви розуміли, які властивості мають короткі хвилі. Тому що, відбившись від іоносфери, повертаються до Землі, відбиваються від її поверхні, знову спрямовуються до іоносфери, де знову відбиваються. Так, багаторазово відбиваючись, радіохвиля може кілька разів, діти, обігнути, обійти нашу земну кулю. Далі, діти, в нашій шкалі електромагнітних хвиль лежать хвилі оптичного діапазону. Я вам розповідав, ми з вами вивчали геометричну оптику, і я вам говорив, що існують інфрачервоне або теплове випромінювання, існує видиме світло, а ми з вами знаємо червоне, оранжеве, жовте, зелене, блакитне, синє, фіолетове. І ми з вами за допомогою дифракційної решітки, використовуючи явище дифракції, визначали на лабораторній роботі довжину світлової хвилі видимого спектра. І ультрафіолетове випромінювання. Я вам завжди наголошую про обмеженість загорання на річці, на пляжі, на нашому кар'єрі, адже ультрафіолетове випромінювання, довжина хвилі якого від 10 до 400 нанометрів, нано мінус 9 степінь. От, ультрафіолет випромінюють сонце та інші зорі, електричні дуги, спеціальні кварцеві лампи. Дуже високу хімічну активність має ультрафіолетове випромінювання. Саме тому не варто перебувати на сонці. Проте в невеликих дозах ультрафіолет є корисним. Він сприяє виробленню вітаміна Д. Тобто ви, діти, знаєте, що ось зараз наближається весна, але в зимовий такий затяжний період січня-лютого в людини, в більшості людей, коли немає таких сонячних яскравих днів, які, значить, щодня сонечко ми бачимо, може наступити так звана зимова депресія, тобто не вистачає вітаміна Д, діти, і сонечко нам дуже потрібно з його ультрафіолетовим випромінюванням. Ну, а інфрачервоне випромінювання, я вам колись говорив, що коли ви приїжджаєте, наприклад, в село до дідуся з бабусею, а в них є піч, і на вулиці темно, піч горить, палає, її натопили. Ви в темній кімнаті придивіться, а вона світиться таким насиченим червоним кольором. Оце, діти, і є інфрачервоне або теплове. Ну і, звичайно, діти, ви знаєте, що ми зараз дуже часто, постійно потребує наш фронт Приладів нічного бачення, які саме пов'язані із оцим тепловим випромінюванням. Тобто прилад теплового бачення, інфрачервоного або нічного бачення використовує якраз принцип вловлювання ось цього теплового інфрачервоного випромінювання. А далі я вам розповідав про рентгенівське випромінювання. Рентгенівське випромінювання або ікс-промені. Згадайте Івана Пулюя, про якого вам розказував, українського вченого, який говорив: "Це ж мої промені, це ж мої промені". Який за 15 років ще досліджував і створив свою установку і лампу з катодних променів оцих. От, вона має довжину від 1/1000 нанометра до 100 нанометрів, рентгенівське випромінювання. Я вам показував лампу, я вам розповідав про особливості цього рентгенівського випромінювання і про те, що ми двічі на рік, як мінімум, повинні пройти медогляд, от, просвітити свої за допомогою, дослідити за допомогою рентгенівського випромінювання свої легені, щоб не отримувати небажаних захворювань і хвороб. Ну і, відповідно, будемо завершувати гамма-випромінювання. Гамма-випромінювання – це електромагнітна хвиля довжиною менше, ніж 0,05 нанометра. Воно, це гамма-випромінювання, випускається збудженими атомами. Я в 9 класі вам розповідав і в 11-му ще пізніше розкажу. Гамма-випромінювання використовують у дефектоскопії, виявлення дефектів всередині деталі, радіаційній хімії, наприклад, у процесі полімеризації, сільському господарстві. На організм гамма-випромінювання чинить мутагенний і канцерогенний вплив. Тобто, діти, зверніть увагу, у діапазонах рентгенівського випромінювання і гамма-випромінювання на перший план виступають саме квантові властивості електромагнітних хвиль. Ну і ви повинні запам'ятати, діти, що оця шкала, оця, яку приведено в 35-му параграфі, <clears throat> із якою я вас зараз отак от дуже швиденько ознайомлюю, це безперервна послідовність частот і довжин хвиль. І я хочу сказати, що це дуже важливо, адже систематизувати наші знання про те, чим ми займалися в останній період наших уроків фізики, це надзвичайно важливо. Діти, матеріал цікавий. Я не заставляю вас переписувати щось собі в зошит, створювати опорний конспект, але декілька слів, отаких, як я написав вам на дошці, потрібно записати собі в зошит, бо це важливо. От саме це важливо. Пам'ятати, що це неперервна шкала, і діти вміти коротко характеризувати або хоча б мати уяву про кожен тип цієї випромінювання, цієї шкали електромагнітних хвиль.
Адже кожна освічена людина повинна мати уяву про те, що відбувається навколо нас, про те, як відбувається радіозв'язок, що таке гамма-випромінювання, чому ми бачимо кольори, як ми сприймаємо з вами, наша шкіра, наше тіло ультрафіолетове і інфрачервоне випромінювання. Це, діти, треба все знати, яку небезпеку несуть гамма-промені для живих організмів і для нашого з вами життя, для життя нашого людства. Діти, припрошую вас до вивчення 35-го параграфу, перегляду і ознайомлення. Бажаю вам всім здоров'я і до наступних зустрічей. До побачення!